Нелегкі часи для тернопільської «Ниви» продовжуються. Обіцяних на перше лютого грошей футболісти знову не отримали. Через те гравці основи почали шукати собі інші команди.
Фінансовий стан футбольного клубу «Нива» продовжує розчаровувати як тренерів, так і гравців команди. До цього часу штат жовто-зелених не отримав зароблених грошей. Ситуація, за словами головного тренера «Ниви», критична.
Команда не має за що, за що существувати взагалі. Вона не має можливість сьогодні зібратись, провести добро, якісно тренувальні збори. Вона не має екіпіровки, вона не має нічого.
Ігор Яворський каже, проблеми з фінансуванням команди почалися одразу ж після підвищення «Ниви» у класі. Проте виносити на загал цю інформацію керівництво клубу вважало недоцільним.
Коли вийшли в першу лігу, заробітні плати підняли. І вони підняли, я би так сказав, ну, ще так один раз. І бюджет клубу, звичайно, став більший. От, і з липня місяця в нас вже почали зразу труднощі, скажу чесно, чому, тому що не хотів раніше це виносити, от, тому що вважаю, що команда грала нормально весь сезон, тому думали, якось пройде, пронесе, ну, як видно, <laughs> не пронесло.
Робити будь-які прогнози на майбутнє наставник жовто-зелених не береться, відомо тільки одне.
Я думаю, що до десятого лютого нічого не виясниться, то, мабуть, такий як клуб футбольний клуб «Нива», мабуть, перестане дійсно существувати, тому що практично не залишиться часу на підготовку раз. Ну і, чесно скажу, ніхто не цікавиться футбольною командою «Нива».
Як наголосив Ігор Яворський, частина гравців основи зараз перебуває на тренувальних зборах інших команд першої ліги. Є й такі футболісти, які пробують свої сили в іноземних клубах. Він додає, навіть якщо фінансову складову «Ниви» врегулюють, буде важко повернути тих, хто вже покинув команду.